Всім добрий день! Сьогодні ми з вами дивимось трошечки прикрас з Таїланду. В принципі, вже лишилось небагато. В дорозі, може, ще дві невеличкі посилочки. У розмірі сімнадцять і два починає наше відео. Красивий топазик. Ось такий. В нього тут незвичний трошечки колір, він не прям блакитний, а більш такий, як параїба. Як турмалін параїба. Але це саме топаз. Фіаніти в окантовочці, він родований. Ось такий невеличкий. А, в принципі, поки ще під нього є сережка або підвіска, приблизно сім міліметрів камінчик. Ось такий перстень. З минулих відео там сережка або підвіска, там воно в мене якось все в разнобій приходить, то і так і дивимось. А далі класна каблучка мені сподобалася з невеличким хромдіопсидом, вісімнадцятий розмір, ось такий, вісімсот п'ятдесят гривень. Тут у нас танзаніти додатково, але вони такі маленькі-маленькі, що їх дуже сильно не роздивишся. Але все одно приємно. Що, що... Ой, не танзаніти, а аметисти. Аметисти. Маленький тут хромдіопсид, такий манюнький-манюнький. Далі сережечки з турмалінчиками. Ці ми мали бачити раніше. Тут турмаліни та хризоліти маленькі на ось таких гвіздочках з зажимчиками тисяча п'ятдесят гривень. Сама квіточка сімнадцять-вісімнадцять міліметрів у діаметрі. Вони виглядають не крупними. Ну, вони такі об'ємні, але тоненькі. І маленькі турмалінчики. Штучний турмалін ось такий з фіанітами сімсот п'ятдесят гривень на ланцюжку родованому. Тут довжина регулюється. Фіаніти красиві, але він невеличкий. Зараз скажу приблизно. А, так, сім камінчик і повністю до трьох сантиметрів разом з вушком. У нас камінці і у вушку.
Ось такий він кулончик. Можна його на ось таку от штучку вдіть, також буде красиво. І, можливо, він не пройде. Чи може і не пройде, може одразу так набирати. От чокер, але чокери вони коротенькі. Ой, палець мій <laughs> мерехтить, поранений, не звертайте увагу. Або в такому кольорі є. Чокери з циркону по дев'ятсот гривень зі, зі сріблом. В принципі, напевно, все-таки на ланцюжку цікавіше, щоб не було дуже багато камінців, бо фіанітів у підвісочці також багато. Але за розміром можна його набрати, бо за розміром воно не підходить. Так, ще у нас перстень з турмаліном, сімнадцять розмір приблизно. Буде пасувати до сережок, мені здається. Кольори схожі, стиль плюс-мінус схожий. тисяча триста п'ятдесят гривень вартість. Ну, розмір е, такий трошечки малуватий самого кільця. шістнадцять міліметрів, трошечки стоншується десь на сімнадцять, сімнадцять, сімнадцять і два. Мені здається, за моїми відчуттями, так. Класна моделька, давно таких не було. У вісімнадцятому розмірі сімсот п'ятдесят гривень. Сапфірчики невеличкі. Ну, вони манюнькі. Тут такий фіаніти більше, акцент на фіаніти. Сапфірчик, хоча і красивий. Сапфірчики такі з включеннями. Маленькі, маленькі, маленькі. Ну, це може міліметрів шість до шести. І разом з фіанітом це буквально у нас шістнадцять міліметрів. Були ще такі сережечки, але вони в броні. Не знаю, може лишаться, а може і не лишаться. То був би класний комплект комусь. Отож, <laughs> все в різних посилочках, то такий разнобій. І, і ще зараз буде в мене частинка комплекту сімнадцять і три. Красивий Лондон, Лондон Топаз з чорною шпінеллю. В минулих тайських відео були такі самі сережки, вони ще є. тисяча шістсот п'ятдесят гривень і тисяча сто це в нас буде ось такий комплект.
Бачите, все рідне. І камінчик, колір синій, але вони маленькі. Ну, топази маленькі вони. В цілому завжди маленькі, і їх, в принципі, не буває часто. Перстень рубін приблизно дев'ятнадцятий або вісімнадцять і вісім розмір. Рубін, турмаліни рожеві та гранати. дві тисячі двісті гривень. Цей без родія, просто срібло. Рубінчик ось такий. Шинку ще раз покажу. Червоні гранати. сімнадцять і два, ось такий класний перстеньочок. Тут маленькі цитринчики, і великий цитрин, і родоліти. тисяча сто гривень. Невеличкий. Можна навіть сказати, що дуже-дуже маленький. З маленькими-маленькими камінцями. Ось таким чином вони у нас зафіксовані. сімнадцять і три. От розмір виглядає ось так. Далі ось такі сережечки. І до них також має бути кільце. Можливо, в наступному е, показі тайському нашому воно прийде. Е, це зелений онікс, дуже схожий на смарагд. Красива така моделька. тисяча шістсот п'ятдесят гривень вартість сережок, вісім грамів вага. два і п'ять камінців, загалом чотири з половиною сантиметри. Вони мені сподобались через те, що вони дуже схожі на смарагди. І зараз один перстень зі смарагдом я все-таки взяла, зараз вам хочу його показати наступним. Здається, що у нас буде відео десять хвилинок і більше я не можу. Також сімнадцять і три, хоча хотілося б довше відео. Ось такий тут смарагд. Він, бачите, такий напівпрозорий. Але тут по камінцю є щербинка. В окантовці кольорові сапфіри.
Сам смарагдик красивий, але це такий момент, що є щербинка. Мені він як на сімнадцятий, здається, за розміром. І він класно тим, що прозорий. Я вам скажу розмір камінця. Вартість тисяча сімсот гривень, дев'ять міліметрів, дев'ять на шість. От, в принципі, вартість вона невисока, враховуючи прозорість. І також вартість це враховуючи щербинку. Ну, як на мене, це переогранювати можна зробити огранку. Але я знаю, що є такі люди, які не переймаються. Він такий в оригіналі. Можливо, тайці щось зробили, коли закріпляли його. Так воно на фото воно навіть не видно. Ну, я коли купувала його, я не побачила, що... Бачите, але якщо пригледітись, уже коли знаєш, де дивитися, <laughs> то тоді вже тільки бачиш, що щось ти не зрозуміла. Повністю з окантовочкою розмір п'ятнадцять міліметрів. От тут реально акцент тільки на смарагд <laughs> і на те, що він прозорий. Він прям такий реально прозорий, як зелений топаз виглядає. Так, е, я ще хочу показати пару прикрас, але якщо відео обірветься, то, будь ласка, вибачте. У сімнадцятому розмірі класно є такий зайчик-опальчик. тисяча сімсот гривень. Колір реально красивий. Це наші наступні сережки, але в них є власна каблучка. Рідна. сімнадцять. Все таке маленьке у мене. сімнадцять, сімнадцять, один. Реально красивий опал. І реально розмір опалу десять на вісім, що не вже прям такий величезний. десять, може десять на сім. Ось така моделька. Це без родія, без покриття, точно як і наступні. Тут виглядає як камінці, але це така робота цікава. Там немає додатково ніяких камінців. Мені більше подобається, <laughs> коли камінців немає, краще хай буде золото або срібло зроблено, як наче з камінцями. Далі треба дивитися комплектом тисяча вісімсот п'ятдесят гривень каблучка сімнадцять і дев'ять і дві тисячі п'ятсот гривень сережки. Ось такий колір. І такі є ще чорні сережки. Чорні лише сережки без каблучки.
Ось такий комплектик. Не знаю, вони такі чудні, вони мені як крашаночки на Великдень. Реально красивий комплект, красиво переливаються. За якістю, може, попередній опал цікавіший і він більший. Але це також об'ємне. Розмір приблизно підвісна частинка два сантиметри самі камінці на півтора, загальна висота чотири сантиметри. Сережечка. Квіточки однакові, наборчик красивий. От, давно, давно в мене не було наборчиків, а тут зразу ціла куча. Ще трошечки прикрас лишилось. дві тисячі триста п'ятдесят гривень, сімнадцять і два, сімнадцять і три. Що це коться, що все в такому розмірі? Але візуально він мені якось більший. Що таке? Що, чи я вже не так міряю? Ну, ось так. В принципі, вони мені всі такі. А, ось такий перстень. Цей уже без сережок. Цитрин, в окантовочці цитрини. Прикольно те, що один тон. Він такий квадратний, багет його називають, сімнадцять на дванадцять чи на тринадцять навіть. Він досить немаленький, я б сказала. З Індії такі дорожчі каблучки. Квадратних я не пам'ятаю, може і були, але в основному овальні або такої неправильної форми. Також красива, стильова каблучка, може комусь під комплект. Далі сімнадцять і п'ять, ось така каблучка, родоліти, чотири маленьких смарагди, родоліт величенький, ну більший, і в окантовочці трошечки родолітів. Їх небагато, і вони, як би сказати, через один. То просто лапки, то один камінчик. От тут такі листячка, смарагди цікаві. Перстень маленький, сімнадцять з половиною, тут ніби як повний, трошечки більший. дев'ятсот п'ятдесят гривень, десять одинадцять міліметрів приблизно. У мене є сережечки, але це не турмаліни, просто за кольором схожі. Ой, не турмаліни. Це просто циркони на гвіздочках, чотириста п'ятдесят гривень. Але мені здалися через камінчик схожі. Або до турмалінового кільця також були, були б красиві. Сережечки без покриття, нічого додатково немає, просто гвіздочки. чотириста п'ятдесят гривень. Ось такі. Маніпусі.
І приблизно одинадцять міліметрів, три міліметри камінчик. От якось так у нас сьогодні. Вже завершувати. На сьогодні у нас остання прикраса вісімнадцять і сім розмір, ось така черепашка. Мені не подобається, що в неї голова та хвіст шевелиться. Я її взяла в руки, не можу зрозуміти, що воно торохтить. Я не люблю, коли прикраса як іграшка. Ну, чогось в мене немає такого розуміння, бо я з практичної точки зору дивлюся, воно може за щось зачепитися, за сумку, за колготки, за кофту, за що завгодно. Тож дуже треба охайно носити. Тут у нас кіаніти, смарагди в окантовочці, родоліти, як в тій каблучці наші, да? Ось така черепашка ніндзя. тисяча чотириста гривень. Сам два сантиметри її панцирь. І давайте ще приблизно камінчик п'ять міліметрів, і вже я вас буду відпускати. Ну, десь вона цікава. В мене подруга, здається, золоту якусь купувала схожу, але я не пам'ятаю, чи в неї шевелиться ці хвіст та голова. Ось така у нас на сьогодні історія. <laughs> Може, трохи сумна, я через свої шкільні е, дні своїх дітей трошечки втомлена. Тож не звертайте увагу, ми втягнемось і все буде добре. І будемо з вами дивитися відео. Якщо вам щось подобається, обов'язково пишіть. На нову пошту завтра вже планую йти точно. Вже нікуди, нікуди не діться на нову та на Укрпошту. Так що, якщо що, пишіть все, упакуємо та відправимо завтра. Всім дякую за увагу, дякую, що залишаєтеся зі мною. Бажаю приємного вечора. До побачення.